Яблука Ліголь знімаю від манька. Чомусь вони сильно червоні, але дуже великі. 500 грам одне яблуко має. Отут в мене маленький деревце, мало пару штук. Но яблучка такі здоровенні, Ліголь. 500 грам одне. Тут ставлю друге, теж майже 500 грам. Третє ставлю, майже 500 грам. Четверте ставлю. І п'яте. Але чомусь вони в мене червоні.